Добре, тоді перейдемо до Маска з його новою партією «Америка». Він вже зазначив навіть плани, що планує декілька місць в Палаті представників взяти на майбутніх виборах, які через рік, декілька місць в Сенаті і все таке інше. Досить активно розпочав, маючи такий ресурс, то в принципі просувати і розкручувати якусь політичну силу. Це не така велика проблема, але ж це Сполучені Штати, де двопартійна система, <laughs> м'яко кажучи, має під собою історичну підґрунтя. І наскільки він може все-таки, ну, не зруйнувати, а, скажімо так, змінити цей політичний ландшафт. Трамп уже, звісно, сказав, що Маск, ну, знову сказав, з'їхав з глузду і все таке інше. Ну, але Маска, здається, це не спиняє, він атакує і, ну, досить пожвавлює, скажімо так, політично. Що ви скажете?
Якось під час одних виборів в Україні, спілкуючись з американцями, <clears throat> вони задали мені дивне питання. Я, чесно кажучи, одразу не зрозумів. Питання було поставлено так. У вас голосують за тих, хто заслуговує, щоб за них голосували, чи за тих, за кого треба голосувати? Я не знав, як відповісти на питання, і потім попросив, а роз'ясніть. А вона каже, розумієте, от у нас там майже 50 партій, але голосують або за республіканців, або за демократів. Тому <clears throat> думка про те, що організована Ілоном Маском партія вибухне і знесе демократів і республіканців, це велика умовність. Справа в тому, що ви вірно підкреслили, ця двопартійна система, її особливість, де традиція сильніша, ніж право у цьому відношенні, вона диктує умови. Що може відбутися, це мімікрія. І в історії Сполучених Штатів це було, коли конфедерати стали республіканцями, і випадок, коли демократи стали республіканцями, а республіканці демократами. Такі події теж відбувалися. І назви ці, насправді, республіканці-демократи, якщо взяти історію обох партій, ну, ними грали як циган сонцем весь час. І тому от мімікрія, бо насправді всі розуміють, що в політичній системі Сполучених Штатів Америки, особливо в долі обох нині мегапартій, наближається момент, де треба відповіді давати, а їх нема. От дивіться, в нинішніх умовах, здавалось би, демократи мають вибухнути, очолити оці всі протести, повести людей за собою. Але ж вони ніде абсолютно не проявляють себе. Ну, напав Дональд Трамп на найбільший штат. Да? Ньюсом проявив себе як губернатор. І не більше, не менше.
Те ж саме стосується всіх інших середовищ. От були протести колосальні. Ну, таких протестів давно у Сполучених Штатах не було. Але лідери від демократів, вони мало себе проявили в ході цих протестів. Вони не повели людей за собою, не об'єднали їх. Кажуть, 1500 організаційних комітетів було створено для протесту. Для чого 1500 оргкомітетів, коли існує демократична партія? Але вона усунулася, більше того, вона себе не проявила. Вона знаходиться в стані такого шоку після результатів виборів, і всередині йде там пошук відповіді, хто стане лідером. Хоча
Так, а не здається вам, що така, наприклад, поведінка демократів і Трампа якраз і дає Маску шанс розкрутити цю партію «Америка»?
воно б мало результат, якби все це відбувалося в рамках однієї або другої партії. От не відчуває Америка цей імпульс Ілона Маска як третьої політичної сили. А от якби це відбулося, умовно скажучи, в рамках демократичної партії, люди пішли б. Демократи пішли б за Ілоном Маском. І тут, ну, справа в тому, що Ілон Маск починав свою кар'єру спочатку з ліберальної партії, де він не присусідився. Потім він пішов до демократів, де вони з Обамою знайшли спільну мову, але ця спільна мова була дуже короткострокова. Потім він опинився біля Дональда Трампа. В кінці кінців він закінчив тим, що він буде один. Але і так було зрозуміло, що це фігура, яка не зможе бути акціонером з кимось. Бо його історія і в бізнесі, і в політиці була однозначна. Він лідер. Лідер.